А, Валерія.
Дякувати за такий цікавий курс. Мені було справді дуже цікаво. Що особливо цінно саме для мене, те, що у лектора великий досвід, і були такі цікаві випадки, які е, я запам'ятаю теж на все життя, напевно, тепер. Е, і от це дуже цінно, коли є такий великий досвід і такі ситуації, з якими я не сама не стикалася, але почула.
Дякую. Індіра?
Е, Добрий, добрий вечір ще раз.
Іра завтра буде.
Да, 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 я завтра буду. Мені дуже сподобалося, що ми розглядали буквально на клітинному гістологічному рівні і тканини шийки, і що з цього, ш- е, які процеси, як зароджуються і так далі. Мені це дуже сподобалося, що ми так е, дуже подробно все розібрали, і це все дуже добре лягло, і що тест, на тести було відповідати дуже легко. Тобто, а там е, основні моменти є. Ще треба практики, і все буде добре. Дякую.
Дякую. Ганна, будь ласка.
Е, Дякую велике. Мені дуже сподобався лекційний курс, особливо те, що були е, дуже багато прикладів. Ну, це дуже класно і дуже чекаю завтрашній день на практичні знання. Дякую вам велике.
Дякую, дякую. Так, Наталія Кондратюк. Наталія? Ні, не може включити. Лілія? Також не може.
Так, добрий вечір.
Ну, так, так, так. Добрий вечір.
Е, дуже дякую, було дійсно дуже цікаво. Ми, як взагалі ще тільки молоді спеціалісти, які не маємо зовсім досвіду, то для нас це було, ну, дуже багато нового, тому що для лікарів, напевно, вони більш ознайомлені в деяких питаннях. І дійсно дуже класно, що ви такі практичні, які в е, речі розказували і нюанси, які дуже допоможуть нам в майбутньому.